Ну, підготувалися, ротація є, глибина составу. Тому я так розумію, що ми на правильному шляху.
Як вам ця УЄФАшна нова історія, матчі в січні? Як от, ви бачили команду зсередини, як вона до цього готувалася?
Ну, готувалися до цих двох зустрічей, а потім готувалися вже до самого чемпіонату. Тобто збори були розділені. Перш за все, це новий опит, і нам було, ми були стурбовані, що ми не грали ніколи в такому графіку. І підготуватися за два тижні, мені казалось, це неможливо. Ну, як то кажуть, підготувалися і не їхали потягом, потім сама, самольотом, літаком, і це сказується на тому, що хлопці морально були готові і фізично були готові. Тому ми зіграли, може, не найкращі свої матчі, але ми копілку, як то кажуть, принесли ці бали, але єврокубковий сезон був провалений, ми це говоримо, і Шовковський це каже.
Це не те.
Тому ми повинні робити висновки з цього і в наступному сезоні, якщо ми потрапимо до Єврокубків, грати значно краще.
Ви говорили про, про те, що це провал ще після матчу з Р Ф Ш, робити висновки. За цей місяць вже якісь висновки робили ви?
Ну, висновки ми, ми тільки побачимо, коли ми вийдемо на уровень цих команд, коли ми будемо грати з тим же Шахтарем, коли ми будемо грати, ну, в Україні, ми з Олександрією, Кривбас,
А з Олександрією вже зі-
да, зіграли ми з Олександрією. Ну, ми повинні двигатись, прогресувати, тому що дуже ми негарно, як то кажуть, виступили. Тому я розумію, що ми зробимо всі висновки і будемо крок за кроком двигатись вперед. Війна, сподіваюся, закінчиться, і тоді можна буде говорити о якісних трансферах, які явно усилять команду. І я сподіваюся, що ми будемо виглядати краще наступному.
Ви заздрите, що Шахтар підписує футболістів, до речі?
Я не заздрю, це їх, це їх право, вони можуть це, це робити, вони на перспективу підписують і підписують. У нас вектор бразильський е, не приживається, як то кажуть. У нас був Вітінья, дуже гарний футболіст. От вчора забив два м'яча, я Б- бачив цю гру, дуже гарно грав. Ну, ніяк не вдалося його перемовити, щоб він повернувся в Україну. І я приводив такі приклади, як е, бразильці Донецького Шахтаря. Ну, ні в якому разі ні мати, ні батько. Е, Те ж саме ми хотіли підписати, він у нас був, був на зборах.
Ви маєте на увазі, що Вітіння не пустили, да?
Акон. Вітіння не хоче повертатися, поки йде війна. Він повернеться, у нас ще два роки контракт, два з половиною роки. Він повернеться, війна закінчиться, і я в цьому не сумніваюся, і вона повинна закінчитися на умовах України. Я, наші хлопці підтримали, і я підтримую те, що о, каже наш президент, що ми повинні, Україна без України не може бути. Тому я сподіваюся, що в цьому році війна закінчиться і ми будемо рухатись далі.
Юрій Михайлович, дуже важливе питання про Бражка. Можете трошки розповісти про цю історію з ним? От як ви зараз вже це бачите? Вулвергемптон, не Вулвергемптон.
Ну, не, ну бо, бо була пропозиція Вулверхемптона, яка нас не удовлетворила. У мене нерви видержали, і ми його залишили в команді. Я розмовляв з Бражком і пояснив йому, що він повинен щось зробити для команди «Динамо Київ», щоб ми його продали. Ми продали і Забарного, ми продали і Миколенка. Ну, ми нікого не держимо цілком в команді київського «Динамо». Ну, вони повинні щось зробити. Ми їх, як то кажуть, з дитинства виховуємо, і вони повинні щось зробити. Буде пропозиція, може літо, може зимою наступною. Він повинен проявляти ті якості, які будуть в ньому заінтересовані команди вищим класом. І я сподіваюся, що у нього все попереду.
Футболіст вас почув?
Він мене почув, ми, він мене почув, ми з ним розмовляємо, у нього три з половиною роки контракту, ми наступного тижня ще продлимо з ним контракт, і ви побачите, що він, він мене почув.
Ну, що був вигляд, що він такий наче заспокоїв. Це такий анонс, так?
Це такий анонс, ми, ми будемо з ним продлівати контракт, він мене почув, і умови йому е, зробимо, як то кажуть, краще. Він буде грати, він набере кондицію, він багато пропустив, і у мене нема з хлопцями ніяких проблем. Всі розмовляли на тему, що Вівчаренко піде безплатно. Ми, ми з ним на зборах сіли, я розмовляв з його, як то кажуть, агентом. Він розумів, що не може футболіст, який виховувався в клубі київського «Динамо», піти, тому що він хоче піти. Так не може бути. Хлопці повинні відчувати цю відповідальність перед клубом, перш за все, і перед вболівальниками, які за них вболівають, і піти цивілізовано, як то кажуть, За клуб повинен отримати гроші, а футболіст повинен піти в чемпіонат, який йому подобається. Це составляюча, три составляючі. Я кажу, це клуб, який робить пропозицію, вона повинна, да, футболіста, клуб і, те, і клуб, який робить, наш клуб, і, те, і той клуб, який робить цю пропозицію.
Влаштувати.
Все.
Ви так класно сказали, що у вас нерви витримали, та, по Бражку. А востаннє, коли у вас там нерви трусилися, так і так же.
Та у мене, у мене не трусяться нерви. Гроші – це не все. Для мене я, у мене «Динамо» в серці, тому я люблю цю команду і буду любити до останніх своїх днів. Тому гроші не, не саме головне, що є в цьому житті. Сьогодні ми повинні говорити, щоб закінчилась війна. Що наші, ми граємо в футбол, тому що було прийнято рішення президентом, і наші хлопці, які, які е, воюють на, на фронті, тільки тому ми граємо в футбол, і тому ми фонд наш з братом допомагаємо, чим можемо. І я розумію так, що ми, коли закінчимо війну, ми будемо далі розвивати наш футбол. Футбол процвітає, як то кажуть, в воєнному стані. Це нонсенс. І я дуже вдячний всім президентам клубів, які підтримують футбол, ніхто не бросить футбол. І я розумію так, що буде у нас дуже футбол, і ми піднімемо, піднімемося по рейтингу. Ну, сьогодні я не хочу приглашати у київське «Динамо» футболістів, які закроють шлях нашій молоді, яку ми готуємо, і навіть гра з Аталантою нашої молоді – це нещасний випадок. Ми повинні були їх проходити, ми були вісімдесят хвилин е, на голову домінували і були, були кращі. Там є, є багато хлопців. Я не буду називати прізвище, щоб нікого не образити, але там багато хлопців, які можуть через рік, а може раніше грати в основному составі київському «Динамо». Тому приглашати легіонерів, які для, для кількості нам не потрібно. Нам потрібно розвивати наш український футбол, щоб хлопці грали і за збірну, і в різних вікових категоріях. І я вам розумію, що те, що була пропозиція по Бражку, це приклад того, що наші хлопці будуть як то кажуть, востребовані на западному ринку.
Ігор Володимирович, дуже важливе питання. У вас є нападаючий Гереро, він не забиває, але про нього в інтернеті пишуть більше, ніж всі, про всіх ваших інших футболістів. Можете прокоментувати цю історію з тим, що з ним відбувається?
Ви знаєте, я е, коли виходжу до преси, я, я об'єктивна людина.
Ви щиро.
Щира, об'єктивна. Геррера треба, перш за все, розібратися в себе. Тому що е, йому дали шанс, е, він їм не воспользувався, як то кажуть. Но е, другий шанс буде, буде, буде другий шанс. Я так розумію, що Шовковський дасть йому другий шанс, але третій йому вже ні, ніхто не дасть. Тому е, Заря – це Заря, е, інші клуби – це інші клуби. В «Динамо Київ» треба виходити і виконувати те, що е, потрібно, е, перш за все, команді. А не буде так, він задоволений чи не задоволений, що його випускають. Він, він повинен на тренуванні доказувати главному тренеру, що він краще, ніж Ванат. Тоді він буде грати, і буде грати, буде забивати. От тоді до, до нього буде довіра, перш за все, вболівальників, від головного тренера, від помічників. Я так розумію, конкуренцію ніхто не відміняв.
Угу. Я вам дуже вдячний.
А сьогодні гол забив, перший гол за «Динамо» забив Михайленко і сороковий гол забив Ванат. Як можете оцінити?
Ну, вона, вона це наша, як то кажуть, зв'язочка. Михайленко – це наш воспитанник, який пограв в Олександрії у дуже гарного тренера. І він його навчив всьому, що він потрібен, потрібно робити у футболі. Він виглядає дуже гарно, і у нього є те, теж велике майбутнє.
Сьогодні перший матч після зимової перерви. Якщо можна, два слова, ваші враження, чи очікували ви, що він таким буде, чи якісь були інші очікування?
Ну, я очікував, що хлопці вийдуть зарядженими, будуть грати з першої до останньої хвилини, що вони і продемонстрували. Тому я дуже задоволений, як пройшла гра. Я задоволений, що ми цю гру виграли. Всегда після зимової паузи дуже тяжко входити в сезон. Ну, ми вже були в сезоні, ми грали дві гри з Галатасараєм і Р Ф Ш. Тому я розумію так, що хлопці в гарному тонусі, в гарному настрої. Єдине, що бентежить, це війна. От коли вона закінчиться, це буде всплеск емоцій і, опять-таки, я ще раз скажу, розвиток нашого українського футболу.
Дякую дуже.